Сьогодні Миколи, дев'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцять другого року. Не можна сьогодні ворожити, казали наші пращури. Але ви знаєте, послухайте мене. Після дванадцятої години, дівчаточка, можете спробувати і поворожити, запитати про свого судженого і коли шлюб мов взяти. Ну, просто так, цікаво ж. Зі святом Миколая, будьте здорові, оптимізму побільше, жартів побільше в нашому такому непростому житті. І пам'ятайте, коли людина настроєна на позитив, їй завжди легше подолати всі негаразди і навіть самі страшні. З Миколаєм будьте здорові, зі святками будьте здорові. Люблю всіх, цілую і всім дякую за все. Бережи вас Боже!